Та зареєстрована в ЄТК США ДУНС номер 947 142 167 СІК 9999 і знаходиться під повним зовнішнім управлінням. Згідно міжнародного права, дію законів і Конституції однієї держави не може зупинити, припинити або скасувати інша держава. Засноване на території СССР УРСР законодавство має найвищу юридичну силу. Учасники та організатори компанії «Україна» під виглядом побудови самостійної незалежної соборної економічно розвинутої держави Республіки Україна обманним шляхом нав'язали нам взамін державних органів публічного права приватні компанії приватного права, взамін валюти акції своєї компанії під назвою гривня, взамін законного паспорта громадянина України нам нав'язали проїзний документ у вигляді синьої книжечки, протаврували різними кодами, перевівши нас таким чином у статус фізичних осіб-мігрантів і у такий спосіб позбавили будь-якого правового зв'язку з державою Україна та її захисту. Паспорт громадянина України – це проїзний машинозчитувальний документ, виготовлений відповідно до вимог Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО номер 9303 машинозчитувальні проїзні документи, який виготовлений із застосуванням засобів Єдиного державного демографічного реєстру. Але в статті 23 Уставу Ради безпеки ООН заявлено, що в її складі знаходиться така держава, як Союз Совєтських Соціалістичних Республік, яка голосує та приймає рішення від імені українського народу. Устав ООН. А в світовому класифікаторі валют значиться рубль СССР, який має ходження на міжнародних біржах, про що діюча влада за 30 років так і не зібралася нас сповістити. Та як в Україні немає визначення суб'єкта публічних відносин, компанія «Україна» розглядається в статусі об'єкта світової геополітики. А це означає, що юридичні суб'єкти в комерції не мають юридичної або законної юрисдикції, і тому загальнодержавна власність не може бути відчужена, обтяжена речовими правами інших осіб, а також набута іншими особами за давністю володіння, окрім майна, що є приватною власністю держави. Верховна Рада компанії «Україна», яка проголошує себе вищим законодавчим органом держави Україна, це торговельна марка, захищена авторським правом, зареєстрована в США ДУНС номер 681 186 681, СІК 99 99, має знак копірайт, утворена на тому ж морському дні. Але ця Верховна Рада від імені держави Україна приймає під виглядом законів публічні оферти, договори, які нав'язує до виконання усьому українському народу через утворені нею псевдодержавні органи. Територія СССР УРСР – це земля, яка має свого власника, народ, а зв'язок між ними – це громадянство. Паспорт – це один з документів, який визначає громадянство, але він не основоположний документ. Громадянство у всьому світі визначається по свідоцтву про народження, підтверджує родинний зв'язок з батьками, засвідчує правоздатність людині на підставі отриманої спадщини і за законом. А громадянство передбачає володіння всіма трьома титулами людини – правовим, майновим та фінансовим.
Виходячи з вище викладеного, на сьогодні на території суходолу за широтою 49,025 17 8, довготою Є 260 59 47 51 і висотою над рівнем моря 286 метрів діє де юре Конституція РСР УРСР України, основний закон та усі прийняті на його базі закони. І таким чином народ України де юре являється громадянами СССР за правом народження. В розділі 4 Декларації про державний суверенітет України гарантується кожному громадянину право на збереження громадянства СР УРСР України. Не існує автоматичного виходу з громадянства. Одібравши у такий спосіб у нас, українського народу, державну і приватну власність, політичні, економічні, соціальні права, державу та громадянство, управителі та власники компанії «Україна», втративши честь і совість, трублять перед світовою спільнотою про діюче в УРСР Україні верховенство права, визнають та підписують від імені народу міжнародні договори за демократію, визнання, повагу та захист прав і свобод утоплених на морському дні своїх же громадян. Подібного лицемірства українських та закордонних учасників, власників, управителів, політичних діячів важко навіть уявити. В статті 16 Декларації з прав людини за кожною людиною закріплено право на визнання її правосуб'єктності, де б вона не перебувала. Ми, люди, чоловіки та жінки, об'єднання вільних живих родів, як і весь український народ, позбавлені правового захисту з боку держави СР УРСР, перейменована на Україну. Права суб'єкту Конституції цієї держави, її громадянства, отриманого за народженням, вимушені жити в окупованій, обкраденій іноземними державами та компаніями країні, позбавлені судового захисту, позбавлені документів, прямо підтверджуючих наше законне право.